Новомосковськ – місто на річці Самара, місто, яке налічує багатько спортивних секцій, гуртків і яке славиться талановитими людьми. Серед чималої кількості видів спорту в нашому місті популярності набуває веслування на байдарках і каное та академічне веслування.
В місті відділення веслування на байдарки і каное, воно заснувалося, наскільки я пам'ятаю, в 1978 році. Була при трубному заводі ДЮСШ. От. Ну і так вона розвивалася, була водна станція своя. Тут умови дуже гарні для веслування, і тому тут все розвивалося.
Академічне це такий тяжкий вид спорту, що підготувати спортсмена, це треба потратити на нього, ну, десь 10 років мінімум, щоб щось з нього вийшло. А так, це дуже тяжкий процес. Треба вміти бігати, пригати, плавати, все треба вміти.
Незважаючи на складну ситуацію в країні, спортсмени та тренери продовжують наполегливо тренуватися та беруть участь у змаганнях. Тренер з веслування на байдарках і каное Олександр говорить, що цей рік приніс гарні результати.
18 чоловік тільки стали чемпіонами і призерами чемпіонату області. 7 чоловік стали чемпіонами та призерами чемпіонатів України. Учасник чемпіонату світу Лепендін Владислав був в одиночці в цьому році серед юніорів.
Про досягнення своїх вихованців розповідає і тренер з академічного веслування Валерій Бондаренко.
У нас прошлый рік був більш успішний. У нас в прошлом году у нас есть дві медалі чемпионата мира и Европы по своїм віковим категоріям. Бедаров Роман став срібним призером чемпионата мира і Майко Михайло став бронзовим призером чемпионата Європи. В цьому році вони виступали, трошечки, звісно, невдало. Но зате в цьому році, 2023, вони на чемпіонаті України до 23 років, вони вибили всі перші міста. За останні 4 роки у нас 5 майстрів спорту України. Тому я вважаю, що це хороше досягнення для нашого відділення.
Серед вихованців відділення з веслування на байдарках і каное Дмитро Даниленко. Веслуванням почав займатися ще у 2011-му. Як нагорода за сміливість та наполегливість не забарилися і перемоги. На сьогоднішній день має звання заслуженого майстра спорту України.
У 2017 году якось так, ну, я приїхав, я нікого не знаю, мене ніхто не знає, і якось мені водичка допомогла, і золото, 0,02 секунди мене відділяло від другого місця. Потім, що 18 рік, ми вже з хлопцями взяли свої перші медалі по 23. Це мій перший рік був у більш високій віковій категорії. Ось, і ми тоді взяли от перший рік по старшим і перший зразу беремо мастера спорту міжнародного класу. Були бронзовими призерами Європи і чемпіонату світу.
Нещодавно на чемпіонаті світу з веслування на байдарках і каное у німецькому місті Дуйсбург Дмитро разом з напарниками завоював бронзу на дистанції 500 метрів. Разом з тим і омріяну олімпійську ліцензію.
Нашій команді, нашим тренерам, нашій збірній, тому що Ну, як каже історія, ми перша четвірка, яка за незалежність України поїде на Олімпійські ігри. Ось, тому це навіть велика честь представляти нашу країну вперше за такий великий проміжок часу.
Михайло Майко – неодноразовий чемпіон України з академічного веслування, бронзовий призер чемпіонату Європи. Має в своєму активі чимало медалей та перемог. Веслуванням почав займатися з 10 років. Пішов слідами свого татка та брата. Ділиться своїми успіхами.
Чемпіонат Європи – це найцінніша медаль в мене, тому що це перша медаль з міжнародних змагань. Ще чемпіонат Варшави, Варшавська регата, ну, який в Польщі проводився. Це було для мене гордість представляти свою страну, країну за границею. Та й чемпіонат України, особливо в одиночці. Це найскладніший клас та рахується елітний екіпаж.
Роман Бедарєв займається веслуванням з 12 років. У своєму спортивному доробку вже має чимало досягнень, а саме майстер спорту України, призер Кубку світу та призер чемпіонату Європи. Наразі юнак готується до наступних змагань.
Зараз ми готуємось до особистого чемпіонату України, на якому будемо виборювати місця в збірній команді України і надалі продовжувати тренуватися в збірній команді України.
Двері ДЮСШ завжди відкриті для всіх бажаючих займатися спортом та підтримувати здоровий спосіб життя.